Десятки людей прийшли провести Максима Расновського в останню путь. Корінний житомирянин, закінчив 23-й ліцей. Класна керівничка героя згадує, від нього завжди віяло щирістю. Був надзвичайно такою дитиною щирою, правдивою, чесною. І якщо раптом щось, ну як у школі, особливо в такій ланці з 5 по 9 клас, ну якщо якісь траплялися такі, ну десь не скажімо, за які треба було виховний момент організувати. То він завжди так. Чесно, чесно, дивився в очі, казав, вибачте, будь ласка, ти, й ніколи більше таке не повториться. Я більше нічого такого робити, не буду, ніколи таке не повториться. Е, ну от для мене він запам'ятався, от якраз саме цією своєю щирістю і чесністю. Згодом герой здобув технічну спеціальність в одному із училищ міста. Далі проходив строкову службу у лавах прикордонників, та з початком повномасштабного вторгнення не зміг залишатися осторонь. Він сам пішов, на війну і бо його дуже вразили всі ці. Події, які сталися, і він дуже гостро все сприйняв, сам записався, пішов. Більше всього він був у Донецькій області. А оце перед самою загибелью в Луганську. Максим мріяв бути десантником, тож обрав для себе славетну 95-ку. У її лавах і загинув. Він і загинув на сході нашої країни, виконуючи бойове завдання 22 лютого 2023 року. Лічні спробоваці з ним залишилися його батько і також мати. Максим Віталійович не встиг одружитися. Свій останній день народження герой святкував за тиждень до загибелі Максиму Росновському назавжди 23. Пожежа у космосі. Інформація про палаючий, не діючий кінотатор у Житомирі почала з'являтися близько 15-ї години. Мешканці сусідніх будинків помітили густий чорний дим з покинутої будівлі та викликали пожежних. Попередньо причиною займання стало сміття, залишене у середині. Площа горіння склала 15 квадратних метрів. О 16.00 пожежу було ліквідовано. 奶奶的手机。 Ніна Матвієнко, Амадор Лопес, Анна Добриднєва, Артур Босо та Сергій Мироненко славнозвісна команда. А у Житомирі артисти провели благодійний концерт Дорога до перемоги, у рамках якого збирали кошти для 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. У нас дві місії. По перше, це розрадити людей, трошки подарувати емоції, з якими ми будемо всіх чекати перемогу, тому що зараз ми розуміємо, ми всі в дуже складних умовах. Нам всім емоційно дуже важко. Цей рік війни нас дуже сильно виснажив. Але на концерті під кожну пісню, кожного артиста, щось просипається, щось щось нове. Хочеться обійнятися, хочеться танцювати, сміятися, і от з вірою в нашу перемогу жити далі. І найважливіше місяць – це, звичайно, ж допомогти збройним силам України. Вачка присвятила одну із пісень українським дітям, а також заспівала з маленькими фанатами зі сцени. І вкотре нагадала, що кожен з нас може зробити свій внесок у перемогу. Ви в цьому залі бачите скриньки і пам'ятайте про те, що не буває маленьких донатів. Кожна, кожна ваша копійка, кожна ваша гривня наближає нас до великої перемоги. Давайте оплески Збройним силам України! Артисти говорять, такі концерти заряджають і їх, тому що у кожному місті їх зустрічають неймовірною енергією, а також постійно доводять, якою незламною та непереможною є наша нація. Вже більше ста концертів. Ми ціле літо давали того року ось цілу зиму. Яка наша участь? Любов до батьківщини це наш тил, співочий тил для наших воїнів. Усім серцем підтримуємо їх і даємо хороший їм для. Може, сьогодні. для сьогодні війни з нашим, можна, нашим можна, ворогом. Містами Житомирщини та України команда А їздить із благодійним фондом Майбутнє України України-2050». По Житомирщині у нас були почали. Ми Брусилов, попільня ружин, Радомишль, звягель. Зараз у нас Житомир, Бердичів в Києві. Ми провели Бориспіль, Яготин. Іванків за один такий концерт зізнаються благодійники. Вдається зібрати від 40 до 70 тисяч гривень. Усі ці кошти витрачають на підтримку зсу, а саме купують авто для воїнів. Вже вдалося передати 33 машини. Під час концерту у Житомирі відбувся також перший благодійний аукціон, під час якого розігрували сім символічних лотів. Зібрати вдалося 41,5 тисячу. Ми зібрали достатню суму, яка буде. Передано на закупівлю і ще однієї машини, яка буде дуже потрібна нашим хлопцям з 95-ї бригади. Опаски всьому зало. Найдорожчими лотами стала картина фортеця Бахмут, яку придбали за 15 тисяч. А також пляшка. Вина, з якою святкуватимуть перемогу. Її придбав військовий за 10 тисяч гривень. Усі зібрані під час концерту та аукціону кошти підуть на потреби 95-ї бригади. Такий теплий захід. Взагалі, ми дуже задоволені, що люди усвідомлюють необхідність допомагати армії. От і незважаючи на те, що все ще зима, да, але за два дні вже весна, і навіть сама природа допомагає, і наші волонтери нам, герої не вмирають. Та волонтери відправились далі у благодійне турне. Кажуть, вже мають наступні запити від військових, котрі потрібно затовільнити. і сподіваються, що залишили в серцях Житомирян позитивні емоції та впевненість, що ми усі на дорозі до перемоги. Ще набрача усміне. У сваді Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК 1 Менш ніж за місяць щойно відкритий автомагазин. Вони перетворили на волонтерський штаб та розпочали допомагати людям. Бо ж вони справжні українці. І саме так і назвали свій благодійний фонд. Першого лютого тут відкрився автомагазин і а 24-го ми переформатували Фонд створений друзями. Фактично, це всі люди, бізнесмени, які об'єдналися 24-го числа. Всі ну, товаришували між собою. Це була гарна велика. Команда, яка в один день вирішила створити фонд і ну допомагати людям, вже о 10-й ранку, 24-го тут почали роздавати гуманітарну допомогу. Тоді купували усе від продуктів до речей за власний кошт. Однак питання навіщо навіть не стояло? Метро Олді, Сільпо, там всякі наколінники, в першу чергу, були це. А, Ті, які робочі, які використовувалися просто як наколінники. ми просто викуповували всі, які були, там їздили. Ми відразу почали шити розгрузки в великій кількості, розвозили на всі блокпости. Ну, там вдівали хлопців, звували. Ну, багато людей долучалося і ми робили такі. Для нас були надпотужні речі. Зараз команда стала ще потужнішою: мільйони гривень на допомогу, поїздки на передову, опіка переселенцями та малозахищеними верствами населення. Принаймні, одна невеличка кімната у штабі за день пропускає крізь себе близько 30 людей. Тут практично завжди вірує життя. Приходять люди, йде видача з 12 до четвертої. Ось і постійно, постійно, постійно приходять. Люди ми їх записуємо і віддаємо. потребуємо постійного там оновлення. Люди, які можуть долучатися постійно, приносять свою допомогу. Це звичайні громадяни, які мають. Ну, скажем, більше і хочуть ділитися. Ми приймаємо, сортуємо і також передаємо далі людям. Окремо функціонує кімната збору. В першу чергу для потреб військових. Тут ми можемо зібрати і по гігієні, і тут є і бафи, і шапки, і там і кішки, і повербанки. Ну, типу, взагалі, тут більше, але ми тільки повернулися зі сходу, і тут поки обмежено тут. В принципі, вход тільки так, а далі треба лазити. Та це говорить волонтер: лише маленький склад. А перед поїздками на передову складаються набагато більші вантажі. Їздити до хлопців волонтери намагаються щонайменше два рази на місяць, охоплюючи різні напрямки: як східні рубежі, так і північний кордон та південь. Позаду вже майже 50 поїздок. Це вже наші хлопці. Це мені здається, найголовніша головна відповідь, і причому Ніхто ніколи себе не ставить запитання потрібно чи ні. У Нас є Дмитро Михайлович Шевчук. Такий він взагалі завжди хоче якомога далі, якомога швидше. Якби він настільки енергійний, що ми маємо їздити туди ну, мінімум шість разів на місяць. Неодноразово їздили волонтери і на щойно окуповані території. Там розповідають, люди потребують усього, навіть шматочка хліба, і згадують, бувало чимало історій, що вражають. Де окупація Бородянки була. І ми поїхали туди з допомогою, і побачили з повністю згорівшого будинку, який був наполовину зруйнований, цілих там два прольоти секції просто лежали на землі. Якісь чоловіки вносить речі. В той час дуже було багато мародерів, і ми, як Такі, скажімо, активно налаштовані, вирішили Добре. запитати, що? Ну, що ти робиш. Він стоп, стоп, хлопці. Я там, ну це речі моєї сестри. Вона зараз вийде, вам все розкаже. Спускається сестра і дійсно з посмішкою, ну, з такого повністю згорівшого будинку. Він стояв просто як свічка. Я думаю, ці люди побачать можливо навіть це інтерв'ю і згадають ці моменти. Ось і вони спускаються. І кажуть: ви собі не уявляєте? Каже, але єдина квартира, яка залишилась ціла, яку не вскрили після захоплення російські війська, і не згоріла, не пострадала. Це була моя каже: Я відкрила квартиру своїй, своїм ключем. А, і спокійно забрала звідти всі речі. І оце вони грузили. Якраз кожна історія особлива, кажуть волонтери, і немає більшої проблеми чи меншої, бо біда прийшла у дім кожного українця, тому нікого не розділяють. Багато доводиться переживати історії переселенців. Однак у своїй роботі керуються принципом навчити допомагати самим собі. Не завжди не всі фонди можуть бачити все, що потрібно там. їжа, виплати і харчування це не все життя. Деякі питання, коли вони просто там не знають, де електрика знайти. Тобто, тому ми намагаємося ми створили, у нас є окремий чат і назвали ми його Будь-як вдома. Тому що ми хочемо, щоб ці люди, які були вимушені переїхати, щоб вони тут, у нас, в Житомирській громаді, відчували себе як вдома. Яскравий приклад роботи платформи Будь-як вдома, говорять волонтери, був у день до окупації Херсону. У нас дуже багато. Жителів Херсона в цьому чаті, І це саме вони зібралися, вони всім почали пропонувати, щоб зібратися і відмітити це на площі перемоги. І вони почали писати, вони там о 12-й зібралися, потім до них почали доєднуватись, доєднуватись, і всі почали з ними святкувати. І приємно, коли ти бачиш, що це маленька спільнота, яку ми створили, що він дійсно працює. Що вони інтегруються, що вони знаходять нових друзів? Що вони також бажають жити і бажають щось робити далі. Війна не закінчилась, говорять волонтери. І Якщо Житомир поступово забуває про проблеми, люди, котрі втікли до нашого міста, продовжують шукати допомоги. Окрім продуктів та засобів гігієни, переселенців забезпечують одягом. Для цього окремо функціонує речовий хаб. Просять все, бо інколи приїжджають настільки. Настільки знедолені, що підбираємо все. Волонтерка говорить, часто люди соромляться просити, однак забезпечити тут можуть усім незалежно від віку. У нас подяг, взуття для, для, для шкільнят наших маленьких, навіть в сумки є. там біля, в центрі знаходяться джинси. Брюки, чоловіче чоловічий одяг, жіночий одяг. Є все видача відбувається тричі на тиждень. За день хаб приймає більше десяти людей. Рекорд був майже сорок. Надають свою допомогу і люди за кордону зізнаються у фонді. Я благодійник в нього вважайте вся родина і займається благодійністю. Його дочка займається волонтерством в Польщі. Вони проживають в Польщі, вона разом зі своїми друзями робить нам свічки окопні. А зараз вони познають цю нові навички і будуть робити сітки маскувальні, і вони ну, надпотужні. Так що. Сергій Галаті та дружині привіт. фон закуповував і техніку для військових, передавали автівки та потреба у речах, їжі, амуніції та багато в чому іншому залишається і надалі, так само і для цивільних. Тому свою роботу не припиняють ні на день, а також говорять обіймайтеся, тому що це також ліки. Ми Почали казати, що подолати стрес треба мінімум вісім в день. Ми так підтримуємо один одного. Це є ну напевно та єдність. <ріст> <ріст> Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК 1